Ой, не ходи,
Уривок другий. Бобренчиха ж та зацна удова, нехай на Бога в горі упова, та настановить свідків віри годних, непідозрених у проступствах жодних, аби по правді свідчили про злочин, що тут убивці іншого нема, бо то не є ще доказ остаточний, якщо підсудна визнала сама. На то ставши, Параска Демиха в літах пойдешлих зізнала: «Єдну душу Богу ховаю, а було так. Недавнечко о півнях вийшла я трусити Левкову грушу», підказав хтось. Панове судді, Лесько Черкес мене на цноті змазує. Тоді ми вряд казали сьмо Черкесу і всім також особам принаявним, щоб мову свідкам не перебивали. Понєваж будуть випхані із ратушу, а двері будуть взяті на скабу. Отож кажу, недавнечко о півнях, коли я вийшла глянути з надвору, бо щось мені ускочило в димар. Дивлюсь, Грицько вертається додому. І звідки б то? Ще й наче не підпитку. Якийсь такий ніяк не вдягне свитку, то я й питаю, ми ж сусіди: «Гей, це де ж тебе так, хлопче, забарило?» «Та чарку випив, там в одних людей. Чогось так біля серця заварило. Коли ж невдовзі чую, у Бобренків великий ґвалт, то я туди городом. Лежить Грицько, увесь уже посинів, хрипить, здрігає, роздирає ковнір. А я кажу Бобренчисі: «Ой, кумо, ой, кумо, це запитяна хвороба». І що ми вже Грицькові не робили, вишіптували, терли і зсилали, свячене зілля клали під потилицю, водою мили і переливали. Хворобу на бобренківського пса. Не помогло. Ще й щось таке балакав. Там хто стояв, то мало хто не плакав. В таких походах куля обминула, не подолала вражеська рука, щоб де, аж вдома.